Сьогодні я хочу зварити бульйон у мене. А що воно впало, мам? Що не в нас? Хочу зварити бульйон. Дивіться, я помила його, налила водою, зараз закипить. І це все виливаю. І мию м'ясо під проточною водою. Потім наливаю іншу воду і варю. Тому що оце все, оці хімікати, якими годують худобу, оце вони тут. Ніколи не залишайте. Та я збираю ложечкою, не потрібно, це ваше здоров'я. І ви бачите, в мене в руці цибулина. Зараз я сюди вставлю гвоздику, і бульйон буде просто ароматніший. 4 гвоздички. Мені навіть вже пишуть, що Алла, дякую, ми так само зараз робимо, то бульйон дуже смачний. Сама гвоздика мені не подобається, аромат з неї, вона для консервації. А от саме для бульйону, от така, як кажуть, поєднання таке цибуля і гвоздика, це те, що потрібно. Небагато, 4 вистачить. Цибулину можете меншу взяти, отак. Але це я все додам, коли помию м'ясо і потім налью іншою водою. Можете наливати, коли помиєте, кип'ятком, щоб скоріше. Але я звичайною водою наливаю, воно закипить і все буде гарно. Тому що мені потрібно, щоб... Якщо, наприклад, дивіться, порада. Якщо вам потрібно, щоб всередині було соковите м'ясо, то ви шмат м'яса кидаєте вже в кип'яток. Відразу така, як шкірочка, там формується, і м'ясо всередині соковите. Мені потрібно, щоб виварилося все зсередини від кістки. Тому я кладу кістки в холодну воду і поступово закипає, і потім, коли вариться бульйон, тоді воно все віддає. Це будь-яке м'ясо так готується, щоб ви це знали. Я теж це дізналася, Боже, я це дізналася в ресторані, коли працювала. Я вчора після стріму, знаєте, що зробила? Вийшла, взяла 2 куска оселедця, з'їла і пішла спати. <laughs> Оце так. Отакий, буває таке, що як захочеться. Хтось сказав, покажіть свої огірочки. Оці, що мене ж огірочки перші, другі пересаджені і треті, он тільки піднімаються. Бачите, ось піднімаються. То я вам скажу, що пересаджені огірки – це той самий сорт. Вони набагато краще. Я тут раз-раз на салат оце рву від селя. А ці, ну що, погані вони, що там казати. На них багато пустоцвітів, хоча сорта хороші, дивіться. Бачите, де-не-де огірочки, листя хворіє. Ось теж щось не вистачає, тому що як бараболя. Тут уже я навіть не знаю, можливо, це можна вже і викинути ці огірки. Тут де-не-де жовтіють теж. Не вистачає щось, не вистачає. І тут таке ось, бачите, це ж не вистачає там азоту чи чогось. Ай, Бог з ними і над ними, що там їм не вистачає.
А, краса. Боже, яка ж краса, яка ж природа, що тільки не робиться природа. А ожина, а ожина. Вже чоловік мій наївся ожини, вже щось йому не хочеться їсти ожини. Угу. То перша прямо так їв, а це мама вчора назбирала, кажу, хоч тьоща тебе покорме. Назбирала цілу тарілочку. Диви яка. Диви, яка ожина. Дивіться. Ось мій мизинець. Для порівняння, диви. Бачите, яка ожина. В цьому році вона шикарна, шикарна. Ще зеленої тут. Вон диви як. Ой, Саша, Саша. Ніби хто нарвав та в рота поклав. То було б гарно. Так, ця ожина в цьому році гігантела, просто гігантела. Дивіться, закипіло. Каструлю помила, м'ясо помила. Тепер наливаю водою, туди цибулину, закипить, зніму, що там буде, і на маленькому вогні варимо, як звичайний бульйон. Отак це виглядає. Не солю нічого. І хай вариться. Я кажу слово «хай вариться». Хай вариться такого немає. Нехай вариться. Пусть вариться. А хай це наш полтавський діалект. Оце суржик. Хай. Хай, хай вариться. Хай ця тряпка тут висить. Хай це тут росте. Нехай. Тобто невірне українське, але нічого. Нічого, ми звикнемо, ми це розуміємо, але так, я ж хотіла нарізати букет. Бачите, йшла за ножницями, а зацепилася за бульйон, за ще за щось. Одним словом, зацепилася. Зараз наріжу букет. Це все. Я подарую троянди вам. Троянди вам. Диви, який гарний букет. Свіженький. Навіть ще краплинки дощу на ньому. А який він ароматний. Це для вас. На цьому кажу до побачення.